ПарфКотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра, і сьогодні у нас особливий випуск. Я покажу вам справжні парфумерні шедеври від класичного Special for Gentlemen до провокаційного I Am Trash. Поговоримо про вишукані творіння від Molinard, концептуальні аромати від Etat Libre d'Orange та інноваційну новинку від Escentric Molecules. А також новий вірменський бренд, який став парфюм-бюро, друзі, і який мене просто відніс до космосу. І найголовніше, розберемо кожний аромат до найменших нот, щоб ви змогли знайти саме свій парфумерний скарб. Не забувайте перевірити опис під відео, це важливо. Там ви знайдете посилання на парфумерну барахолку, де можна придбати найцікавіші аромати. Отож, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше, чуєте, зручніше. І наша парфумерна місія починається. Поїхали! Special for Gentlemen – перший красунчик, який в мене з'явився в колекції. А з'явився він в мене від мого підписника як подарунок. Ось, Володимир, дякую, що ви такі щедрі. Натомість я пообіцяв, що коли в нього буде відпустка, він зараз боронить нашу країну, я поведу його по всіх парфумерних бутиках, і він дійсно вибере те, що він захоче. Ось, дуже вдячний за цей подарунок. Це те, що було в мене в бажанках, можливо, не на першому місці, але цікаво, як люди цінують інших людей більше, ніж флакони. В парфумерній тусовці, ви знаєте, це дуже-дуже рідкість, тому що інколи твої так звані друзі підсовують тобі, у мене був такий момент в житті, підробки за видом оригіналу. Тому давайте сьогодні поговоримо про Special Gentleman і про гарний вчинок. Для мене це перша свіжість лаванди з лимоном. Ось так ось виглядає флакон. Тут, знаєте, доповнена ця робота гальбанумом і, звісно, лавандою. Відчувається Акорд лайтової кориці, який огортає вас, наче якийсь шарф. Потім розкривається справжнє серце аромату, щедре на поєднання амбри, саме те, що я люблю. Пачулі, деревна така амброва симфонія, яка залишається з вами надовго. І наостаток ваніль, опопонакс, касторіум – це те, що додає композиції чутливості, благородності. І я хочу сказати, дещо він характером мені схожий на Ле Ліон, але трохи такий, знаєте, більше джентльменський. Цей аромат як добре скроєний костюм від досвідченого кравця. Він елегантний, але не старомодний. Хоча він класичний і з характером. І хоча він зроблений в дусі вінтажних ароматів, він чудово буде пасувати сучасному чоловіку. Щодо стійкості, аромат тримається близько до шкіри, але не поспішає вас залишати. Він не кричить про себе, а елегантно натякає на присутність свого власника. Такі аромати, як Special for Gentlemen, зараз рідкість, як на мене. Купа бакари, купа ганімеду навколо. А ось саме цей аромат розповідає свою історію, має свій характер і залишає, як на мене, незабутнє враження. Дійсно, знаходжу в нього відносно відголоски навіть Шалімару від Герлен, але це зовсім різні історії. Можливо, це справжній дід стайл в моєму виконанні, але для мене він дуже дорогий, тому що це подарунок, це увага. І я дійсно ціную людей, які цінують людей. Отак ось. І сьогодні, друзі, ми поговоримо про бренд, який стоїть просто у витоках французької парфумерії. Він заснований у Грасі у 1849 році. І він починав, звісно, як маленька крамничка, де продавали парфумовані води та туалетне мило. Тоді ще ніхто не знав, що через 10 років цей бренд стане одним із символом французької парфумерії. Легендарні аромати від Molinard – це славнозвісна Абаніта, випуск 1921 року, один з найвідоміших ароматів бренду. Його спочатку створили як ароматизацію сигарет, але він настільки сподобався жінкам, що став повноцінним парфумом. Це культовий східний аромат з нотами шкіри, ванілі і ветиверу. Для мене він трохи за ретро, але він має свою красу і шарм. Наступний аромат, який також дуже відомий в бренді, це аромат Нірмала, о Нірмала, як вам зручніше. Він був створений в 1955 році, і це фруктова вибухівка, один із перших ароматів з нотою маракуї та манго.
У 50-х це було щось нереальне. Також є колекція Les Elements, про сьогодні ми про неї поговоримо. Кожен аромат присвячений одній ноті – пачулі, ванілі, фіалці. Тут, до речі, немає складних міксів, це чисте концептуально. І чому ж Molinard такий особливий? Це один з небагатьох парфумерних домів, який залишається сімейним бізнесом вже понад 175 років. Зараз ним керує Селія Ляруш Бінар, це представниця вже п'ятого покоління родини. Вони одні з перших, хто почав експериментувати з гурманськими нотами, що до того не було мейнстрімом. Їхні парфуми – це не просто тренди, а про стиль, історію, майстерність. Вони залишаються вірними своїм традиціям, але водночас йдуть в ногу з часом. Отож, для мене Molinard, чому я купив саме ці аромати? Тому що це бренд для тих, хто цінує класику. Саме класичну парфумерію без зайвого пафосу. Це історія для мене, яка пахне витримкою, якістю і французьким шармом. Почну я з самого найскладнішого аромату в мене в колекції. Це Oud Magnetique або магнетичний уд. Для мене ця робота, по-перше, це унісекс аромат, який демонструє такий ось класичний уд, який може звучати в новій сучасній інтерпретації і трохи в ретро-інтерпретації. Він відкривається дуже традиційним удовим акордом, який може здатися дуже інтенсивним. Простий аромат про уд. Достатньо складний, трохи ретро, анімалістичний. Я його тестував в парфум-бюро, ви можете піти там потестити, навіть в деяких брокардах вони стоять, вони відкриті в доступі. Ідіть тестіть і вибирайте те, що вам подобається. Для мене це уд з таким трохи анімалістичним аспектом, але з часом він трансформується в таку витончену, припудрену трохи композицію, де ніжно переплітається уд з шафраном, аромат огортає просто якоюсь казковою деревиною, створюючи відчуття розкоші. Особлива чарівність Oud Magnetique полягає в тому, що він дуже багатогранний. Це не просто ще один удовий аромат. Це складна композиція, де кожна нота має своє місце. Теплі тони амбри гармонійно зливаються з деревними акордами, створюючи насичений, але не важкий шлейф. Цікаво, що аромат постійно грає в хованки, він то з'являється, то зникає, то знову наближається, то віддаляється, але дійсно зробить вас помітними. Наступний парфум, який я також купив, Citrus Noir.
Подивіться, як виглядає флакон. Досить цікавий підхід. Просте, до речі, пакування, зараз вам покажу. Ось так ось виглядає пакування. Отож, про що для мене Citrus Noir? Citrus Noir – це парфумерний сюрприз. Це парфум, який ламає всі стереотипи про цитрусові аромати. В той час, як більшість парфумів цього типу швидко вивітрюється, Citrus Noir грає за власними правилами. Перші хвилини – це димчастий такий цитрон, яскравий і виразний, а потім починається трансформація. Аромат перевтілюється в неймовірну затишну деревну симфонію. До речі, він мені нагадав другу молекулу. Досить цікавий, такий прозорий. Для мене це деревина, який пов'язана з теплим таким мускусом. Звісно, ключову ноту грає Ізоїсупер, кашмиран. Ветивер також тут присутній, але він досить-досить прозорий, майже невідчутний. Сухий, пряно такий перцевий аромат, який підкреслюється такими квітковими нотами з ветивером, і дуже гарно шлейфить він. Думаю, що буде класно проявляти себе влітку. Зараз він якось, йому не вистачає наче температур, тому він для мене щось не сильно летить. Але подивимось, як буде влітку. Поки що буду розношувати. Якщо не зживусь, то виставлю на барахолку. Завжди є люди, які мають різні вподобання. І останній аромат від цього бренду – це історія про Золоті острови. Ви подивіться на цей флакон. Дуже крута задумка, дуже яскравий, до речі, аромат. Цей аромат я купив, знаєте, за поштовхом моєї подруги. Наталя, привіт, якщо дивишся. Це один з її улюблених ароматів. Ось, я колись віддавав їй семпл, я вже був знайомим з цим ароматом. І про що ж ці Золоті острови для мене? Це про сонце, це про тепло, він дуже свіжий. Для мене він достатньо такий потужний, можливо, навіть маскулінний аромат, тому що я тут відчуваю ялівець. Ялівець, лаванду, парфум для тих, хто впевнений, для тих, хто готовий до нових пригод. Можливо, сьогодні ви поїдете купатися, там, не знаю, на море, проведете день, насолоджуєтеся цим сонцем, турботою. От саме про це Iles d'Or, якщо я правильно прочитав. Аромат дуже такий дзвінкий, молодий, радісний. От саме ці Золоті острова – це ароматна історія про ідеальний день, як на мене. Напевно, тому Наталя його носить і вже каже, що я 1/3 флакону зносила. Ну, подивимося, як він ляже на мене. Це універсальний аромат, хоча квіткові ноти роблять його трохи більш жіночним. Ідеальний для весни, літа. Це аромат, який дає відчуття легкості, безтурботності. І хочу сказати, що обидва аромати заслуговують на увагу. Ось, вони дійсно демонструють майстерність дому Molinard у створенні таких витончених французьких класичних композицій, які заслуговують на вашу увагу. Від класичної французької парфумерії до щось дуже провокативного. Отож, хочу вам розповісти про Eldo I Am Trash від французького дому Etat Libre d'Orange. Досить провокативна назва з глибокою філософією. До речі, ця концепція народилася аромату з роздумів про екологію, де наше ставлення до відходів, друзі, було натхненням саме цього аромату. Творці надихалися мудрістю племені Борінді з Нової Каледонії, які живуть за принципом гармонії з природою, брати від неї лише необхідне, зберігаючи ресурси для майбутнього. Це своєрідний маніфест, що закликає переосмислити наше ставлення до сміття. У надрах наших відходів може критися дистильована есенція великої любові. Отож, про що звучання? Аромат відкривається яскравим спалахом кислуватого яблука з цитрусовими нотами. Потім розкривається свіжими, приємними деревними акордами. Композиція досить лінійна і проста, і еволюціонує переходами досить лайтовими, як і можна було очікувати від даної композиції з такою назвою. Деякі описують цей аромат, друзі, як синтетично-фруктово-квітковий з певною такою, знаєте, пластиковістю. Ну, можливо уявити оці зелені яблука, саме багато шкірок, очищені і покладені в пластиковий пакет, і відчуття природи, відчуття пластику, взаємодії все-таки також відчувається. Мені досить подобається Дім Елдо. В мене ще два аромати від цього дому. І ви знаєте, це те, що мене завжди вражає. Коли я тільки починав свій парфумерний шлях, і я зайшов в Брокард, саме там я вперше познайомився з цим домом. Це те, що захоплює, це те, що прям захоплює твій мозок і малює в ньому багато цікавих картин. І це дійсно так. Він не для кожного цей бренд, але він дійсно, дійсно вражає. Напишіть в коментарях, які у вас улюблені композиції. Я думаю, ця композиція буде класно звучати влітку, але я думаю, взимку також, тому що встигну поносити. Наступний аромат – це шкіряний аромат. Він приїхав до мене за обміном. Я помінявся ароматом, також шкіряним ароматом. Ось, і ми з Юрою згодились, що до мене їде Tom of Finland також від цього дому. Він був перепакований вже в новий флакон. Зараз з'явиться Clean Suede, якщо я не помиляюсь, така чиста замша. Ось, але цей аромат для мене все-таки про шкіру, латекс. Ось, він дуже непростий, але думаю, що буду носити, тестувати, подивимось, наскільки він проживеться в мене на полиці. Цікавий аромат, складний, не на кожен день. Напевно, маєш мати якийсь дуже такий цікавий occasion, щоб піти туди. В такому форматі цей аромат вже знятий, тому, але по звучанню вони, я порівнював, вони дуже-дуже схожі, тому нема сенсу ганятися за старими випусками. Отож, друзі, від Etat Libre d'Orange до бренду, який став в парфюм-бюро, який мене просто відніс до космосу. Це вірменський бренд Восканян, і в мене для вас два семпла, які я хочу придбати і поставити собі на полицю. Єдине, що це висока вартість. От навіть зараз на 14 <clears throat> лютого в них були скидки, і навіть зі скидками парфум коштував 6 з чимось за 50 міліків. Вони, ну, дійсно красиві, але щось для мене дорого. <laughs> Не знаю, як для вас, ну, для мене трохи задороговато.
Але подивимось, щоб щось купити, треба щось продати на барахолці. Ну, поживемо, побачимо. Отож, дві композиції, які мене дуже-дуже захопило і прямо віднесли до космосу, я хочу поділитися з вами цими двома композиціями. Перша композиція – це Soy Vert, це перекладається як «зелений вечір», це аромат, побудований на контрастах. З одного боку, це соковита така диня, свіжий грейпфрут, з іншого сухий різкуватий ревінь. А разом вони створюють таку, знаєте, атмосферу літнього вечора у Вірменії, коли спека вже спала, але повітря все ще тепле і в саду пахне свіжими фруктами. Основні ноти диня. Мене тут підписник якийсь в відео, просто під кожним відео написав: ви знаєте, класний аромат з динею. Ну ось Soy Vert, він класний, от я вам рекомендую його спробувати. Це наче от, він дуже яскравий. Це наче розрізана диня, суха зелень, дуже така небанальна композиція. Він досить фруктовий, солодкий, в класичному зрозумінні зроблений аромат, дуже потужний. Я тут відчуваю амброву базу і легкого такого, знаєте, фльору загадковості. Аромат для тих, хто любить нестандартні поєднання. Він звучить свіжо, природньо, неформально, це ніби теплий літній вечір із друзями на відкритій терасі. Voskanian Parfums – це бренд, що створює парфуми дійсно з душею. Вони не кричать, вони не намагаються вразити ефектністю, але точно залишають після себе особливе враження. Дуже натуральне звучання, як на мене. І другий аромат називається Lonciera de Nuit. Ось так ось назва. Це вже інша історія. Це історія про жимолость. Ось. І для мене, якщо їх вибирати з двох, я б все-таки вибрав цей. До речі, парфумер Цовак Восканян, він заснував цей бренд у 2018 році, і бренд присвячений і натхненними традиціями Вірменії, філософією Ніцше та особливими експериментами самого автора. Оцей Lonciera de Nuit – це нічна жимолость, це аромат справжньої жимолості, наближеної до реальності. Він розкривається просто ніжним жасмином, водянистою конвалією, білі квіти, зелене листя, амбра. Ну, просто мене захопив і відніс в космос цей аромат. Напевно, він більше для дівчат, тому мене і зупиняє його покупка. Ось, для мене він досить зрілий. Це прям ніша, звучить досить природньо.
Нема жодної ці відчуття синтетики. Цікавий зелений старт, яскравий шлейф, стійкість просто запредільна, гарна робота. Якщо не знали, підіть познайомтеся в парфюм-бюро Восканян. Це прям відкриття для мене цього року. Отож, і наступні аромати, які я хочу вас познайомити, це аромат, який дуже-дуже бажав, це від бренду Escentric Molecules, називається Molecules 01 і Black Tea. Ось так ось виглядає флакон. І хочу сказати, я його замовляв на Notino. І моє здивування, яке було, що, ви подивіться, батч, якщо видно, він просто випиляний лазером. Коли я розпакував, він був розпакований, до речі, знизу, але коли я наніс, тобто був холостий пшик, я вже зносив досить його нормально так. Ось, досить цікаво, чому Notino вирізає батчі. Можливо, вони не хочуть, щоб прослідковувалось. І знаєте, в мене закралась така думка, що типу, а можливо це підробка, <laughs> але Notino не торгує підробками. Можливо, якийсь сірий за надходження і тому подібне, але відчуття того, що десь якийсь підвох, в мене було, ну, день так точно. Я взяв і пішов в Брокард і потестив його з рук, наніс перед цим цей. Вони пахнуть ідентично, нічого не відрізняється. Але ось такі, знаєш, ти несподіванки, якось тут на цьому флаконі, вони, звісно, заставляють тебе нервувати. Чомусь не хочеться платити 4К, умовно, я його купив за 4500, за підробку. Все-таки хочеться користуватися оригіналом. Давайте про сам парфум, про парфум itself, як то кажуть. Це парфумерна медитація на тему чаю. Вона створена, як завжди, Гезо Шоненом в 2023 році. Парфумер поставив перед собою дуже цікаве завдання розкрити різні грані аромати чорного чаю. Для створення власного акорду він використав екстракт чорного чаю як настій разом з абсолютом мате. За його словами, його захопила сама витонченість чорного чаю. Для нього це, знаєте, якась дивовижна гра з квітковими і чайними нотами. Цей аромат, ну, просто справжній знахідка для цінителів чаю. Цей аромат нагадує свіжозаварений, такий насичений чай. Цікаво, що коли я купив ось оцей чай, Це я купив пізніше, це і раніше. Я хочу сказати, що вони десь схожі. Хто тестив цей і цей, напишіть в коментарях, чи дійсно вони схожі, бо для мене вони досить-досить схожі. І цей більш шлейфовіший, до речі, але тут композиція більш філігранно складена. Люблю їх обох, можна міксувати, до речі. Десь позаду цей, щоб був шлейф, а десь сюди ближче більш це. Я думаю, що вони не перекричать один одного. Отож, це були мої 7 новинок. Я вживав дофамін <laughs> взимку як міг за допомогою парфумів. Напишіть в коментарях, які новинки у вас з'явились. Ось, і ставте лайки, обов'язково вподобайки, обов'язково то ставте комент. Це допомагає продвинути YouTube, ось, і допомагає каналу. Без вас не було б нас. Отож, до скорих зустрічей і всіх обійняв, і па-па!
Доброго вечора, ми з України.